Минулого разу ми закінчили на тому, що емоцію потрібно проживати, назвати. І для цього треба назвати. Все, що завгодно, якщо це назвати, вже не зашкодить вам. Ще в стародавні часи була така магія назви. Назови те, що тебе тривожить, воно втрачає над тобою владу. Тепер потрібно побачити ті факти, які привели тебе до тої емоції. Що є факти? Це те, що можливо пощупати, помацати, показати іншій людині. Якщо ви побачите ті факти, можливо, і причина тих емоцій щезне. Ми вже почали це робити минулого разу. Напишіть, що вам вдалося зробити з того відео, просто в коментарях. Коли ви конкретно вказували, що саме сталося. Наприклад, коли ви відчули відчай, горе з приводу того, що загинула близька людина, тут є факт. Була людина, і от її вже нема поряд з вами. Це факт. Сформулюйте цей факт. Якщо ви відчуваєте емоцію провини з приводу якоїсь залежності, наприклад, є факт, що ви, наприклад, смолите. Це факт смоління. Це потрібно визнати як факт. Ви смолите. Припустимо, у вас зараз немає грошей, і у вас також є почуття провини з цього, за якихось обставин. Тоді факт те, що в вашому гаманці, відкрийте його та порахуйте ті гроші. І скажіть, так, у мене то стільки-то грошей, гривна, 10 гривень, 100 гривень. Фактом буде в мене на цей час 10 гривень 50 копійок. І не треба казати, що у вас всього-навсього 1000 гривень, коли ви звикли до 100 баксів. Навіщо все це? Щоб спрацювала магія назви повністю, потрібно чітко знати, з чого саме це відбувається. Чого це я відчуваю це почуття? Що це мені? Що це для мене? Як це мені? Емоції – це показники, що відбуваються в вас зараз. Їх потрібно вміти розуміти і вдало інтерпретувати, щоб все це вдало виразити. В мене мало грошей – це не факт, це суб'єктивна оцінка. Факт, коли я кажу, в мене 500 гривень. Я погано намалював картину – це оцінка. А вчителька Марія оцінила мою творчість на 3 бали з 15. Це факт.
Ти мене не кохаєш. Це оцінка. Я почуваю себе самотньою, тому що ти не відвів мене до театру вчора. Це факт. Я поганий, тому що погано виконав свою роботу. Це оцінка. Замість 10 клієнтів я продав тільки двом того спінінга сьогодні. А оце факт. Коли ви бачите факти, по-перше, ви відкидаєте дурні оцінки, які ви вигадали в зв'язку з тими фактами, що є. Ви їх вигадали, тому тяжко щось противопоставити їм. Вони вигадані. Що противопоставляти? Якщо ви бачите факти, це відразу дає можливість ставити перед собою задачі, які можливо вирішити. Наприклад, я хворію, але в мене є таке переконання, що хворіти – це погано. Я прогулюю роботу при цьому, тому я поганий. Я нічого не роблю, тому я поганий. Це пов'язано з моїм вихованням, наприклад, коли я хворів в дитинстві, мені батьки казали такі речі. Можливо, ви ще й прикидалися. Ну, я точно прикидався хворим. І тому я відчуваю почуття провини з того, що я захворів. Прогулюю, нічого не роблю. От таке от буває. Я захворів, відчуваю провину. Крім того, що почуваюся недобре. Ну, якщо це правда. Я можу зробити висновок. Я поганий, адже хворію. Прогулюю, ледарю. Я хворію, відчуваю почуття провини, але факт тут простий. Я захворів. Є довідка. Треба лікуватись. До речі, напишіть в коментарях, хто ще так робить. Чи робив в дитинстві, як я. Прикидався хворим, щоб тільки не піти в школу. Нагадую вам речі, які кожному треба розуміти. Ви маєте право проявляти свої емоції та відчувати будь-які почуття. І друге, ніяка ваша емоція сама по собі не може вам зашкодити. Шкодить вам лише боротьба з цією емоцією. Сама вона забирає купу ваших сил, ця боротьба, вашої життєвої енергії. Те, що вам потрібно зробити далі, це дати змогу собі, дозволити собі виразити ту емоцію. Зробити так, щоб вона пройшла наскрізь вас та вийшла. Десь вона в вашому тілі локалізується. Десь ви затримуєте цю емоцію та не даєте змоги їй вийти.
Важливо, далі, якщо не впевнені, не робіть, краще зі спеціалістом. Прямо зараз знайдіть в своєму тілі це місце, в якому локалізована, сфокусована ваша емоція. Якщо вона є прямо зараз. Якщо ви її почуваєте, щоб її схопити. Це може бути якась частина, будь-яка частина вашого тіла. Опишіть, як саме ваша емоція вам відчувається при цьому. Що ви почуваєте при цьому? Яка форма цієї емоції? Який ця емоція має вигляд? Чи саме ця форма постійна, чи вона змінюється? Який колір тої емоції? Де саме в тілі вона знаходиться? І як саме? Який запах, можливо, він з'явився? Який смак, можливо, звук? Чи просто деякий текст, пов'язаний з даною вашою цією емоцією? Треба все це спостерігати і записати до пам'яті. Можете на бумагі. І нарешті, коли ви все це зробите, дозволити ці емоції проявитися самостійно. Ви ж пам'ятаєте, нічого страшного не буде. Наприклад, дати їй цей дозвіл можна словами чи якими-небудь почуттями. І спостерігайте далі, що з нею буде відбуватися. Чи відбуватиметься щось взагалі після цього. Відпустити та дозволити їй проявитися. Ви спроможні це зробити. Це не зашкодить нікому, а також і вам тільки допоможе. І якщо вона нічого не робить, не поспішайте, спостерігайте повільно, то, мабуть, ще треба, мабуть, ви їй не дозволили, ви тільки треба якось ще все-таки знайти ті слова, ті почуття, щоб дозволити їй проявитися, дозволити їй бути собою, їй це емоцію, вашій емоції. Зрозуміло? І напиши в коментарях, що вдалося. А в наступному відео я продовжу про прожиття емоцій повністю. Буде завершення.